Заняття з розвитку мовлення у дружній родині. Сьогодні, малята, ми поговоримо про життя однієї дружної родини, про сімейні справи та турботи і згадаємо багато слів, що розповідають про сімейні будні і свята. А спершу ми добре познайомимося з найстаршим та наймолодшим членами цієї сім'ї, поважним дідусем Петром та його маленькою онучкою Полінкою. Ось дідусь Петро. Він вусатий, бородатий, очі в дідуся світлі, блакитнуваті. Дідусь Петро дуже мудрий, тому всі на нього кажуть «головатий наш дідусь». А це онучка Полінка. У дівчинки біляве волоссячко, вона має великі виразні очі. Обличчя в Полінки веснянкувате, з кирпатим носиком. У дівчинки є улюблені іграшки – вухатий зайчик та хвостата лисонька. Давайте з вами пригадаємо, який у нас дідусь і його онучка Полінка. Дідусь із вусами – це який дідусь? Так, вусатий. А дідусь, який має бороду, це який дідусь? Вірно, бородатий. Очі в дідуся мають блакитний відтінок. Які в нього очі? Блакитнуваті, вірно. Дідусь мудрий, у нього розумна голова. Як його через це називають? Так, головатий. А тепер поговоримо про онучку. У дівчинки на обличчі багато веснянок. Яка дівчинка? Веснянкувата, вірно. А носик онучки дивиться вгору. Яка онучка? Кирпата. Зайчик Полінки має великі вушка. Який він? Вірно, вухатий. Іграшкова лисичка в дівчинки з довгим хвостиком. Яка лисичка? Хвостата, вірно. А тепер давайте пограємо у мовленнєву гру «Заміни слово». Я вам буду читати речення зі спільним словом, а потім запропоную вам декілька інших слів, яким можна це спільне слово замінити. І ви маєте дібрати відповідне слово до кожного речення. Послухайте першу групу речень. У мами дуже добра вдача. Бабуся зварила добрий борщ. Тато побажав дідусеві доброго здоров'я. А тепер замініть слово «добрий» на слова лагідний, смачний, міцний. Подумайте, в яке речення яке слово потрібно вставити.
Давайте перевіримо. У мами дуже лагідна вдача. Бабуся зварила смачний борщ. Тато побажав дідусеві міцного здоров'я. Друга група речень. Бабуся відкрила двері. Дідусь відкрив газету. Від подиву дівчинка широко відкрила очі. Давайте тепер слово «відкрила» замінимо іншими словами. Відчинити, розгорнути і розплющити. Подумайте, в яке речення, яке слово потрібно вставити. Давайте перевіримо. Бабуся відчинила двері. Дідусь розгорнув газету. Від подиву дівчинка широко розплющила очі. Третя група речень. На дворі знову насипало снігу. Мама насипала в тарілку борщу. Давайте замінимо слово «насипала» на слова «накидати» і «налити». В яке речення, яке слово ми поставимо? Давайте перевіримо. На дворі накидало снігу. Мама налила в тарілку борщу. Четверта група речень. Зранку розпочався сильний снігопад. Донька знає, що її тато спортивний, сильний. Тато відчув сильний голод. А тепер давайте замінимо слово «сильний» на слова рясний, дужий, нестерпний. Подумайте, яке слово, в яке речення ми вставимо. Давайте перевіримо. Зранку розпочався рясний снігопад. Донька знає, що її тато спортивний, дужий. Тато відчув нестерпний голод. Молодці! А зараз я хочу вас познайомити із віршем про батьків. Послухайте його уважно. Як мені вас не любити, рідний батьку, нене, та ви ж мене згодували і дбали про мене. Батько розуму навчає, мати приголубить. Ніхто мене так на світі, як вони, не любить. Дай же, Боже, щоб я виріс, в школі гарно вчився, щоб я батькові і неньці добре відплатився. Зверніть увагу на те, що у віршику до батьків звертаються на «ви». Звертання на «ви» – це вияв особливої пошани, поваги. Так треба звертатися до старших, до батьків, бабусь, дідусів і незнайомих людей. Чи сподобалося вам наше сьогоднішнє заняття? Розкажіть, як увічливо звернутися до незнайомої або старшої людини.